Продовжуємо говорити про ринок праці станом на початок 2023 року. З нами на зв'язку Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Олена, вітаємо вас, раді вас бачити в ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Олено, за інформацією порталу Work.ua, станом на початок року, на січень 2023 року, кількість вакансій на ринку праці в Україні перевищила 59 тисяч вакансій. А скільки ж зареєстрували у вас у центрах зайнятості?
У нас на сьогоднішній день <clears throat> налічується в нашій єдиній системі 26 тисяч вакансій. Звісно, це менше, ніж у довоєнний період, але останнім часом ми можемо констатувати той факт, що динаміка до поступового зростання кількості вакансій, які до нас заявляються роботодавцями, вона зростає і стає сталою. Приведу приклад, наприклад, влітку в середньому у нас було 22-23 тисячі вакансій, то на сьогоднішній день, от грудень і січень дає нам значення, де щодня це 26 тисяч.
В яких галузях вакансій найбільше фіксуєте?
<clears throat> Залежить тут, так скажемо, найменша кількість вакансій, звісно, в регіонах, які страждають на сьогодні від ведення активних бойових дій. Це була раніше найбільша кількість саме в сфері переробній, промисловій галузі. А на сьогодні у нас найбільше спостерігається, звісно, динаміка в залежності від того, як люди звільняються, верніше, з роботи, переїжджають в інші місця. Це сфера торгівлі, також є пропозиції роботи для людей, які займаються у сфері надання послуг з будівництва. Ті самі комунальні господарства заявляють пропозиції, тому робота у нас в основному в першу чергу для представників саме робітничих професій, які володіють інструментом або можуть там ремонтувати той саме знаряддя праці.
Пані Олено, а скільки зараз офіційно зареєстровано безробітних в Україні і взагалі як ці цифри змінювалися впродовж минулого року? Чи бачите ви якусь динаміку у збільшенні, зменшенні?
Ну, динаміка щодо реєстрації, вона є сталою. На сьогодні, наприклад, у нас 160 тисяч громадян, які мають офіційно статус зареєстрованого безробітнього, і ми вже <clears throat> неодноразово підкреслювали, що звернення до служби зайнятості – це в першу чергу волевиявлення громадянина, який обирає нас як свого партнера в службі для сприяння працевлаштуванню. Тому в середньому десь у нас щомісячно, десь ну, отак, від 150 до 200 тисяч це була динаміка протягом 22-го і 23-го року на початку. На сьогодні 160 тисяч.
Ми говорили.
Як різниця картина по регіонах, ви вже трошки згадали, але більшу характеристику чекаємо від вас.
В регіонах у нас найбільша кількість <clears throat> зареєстрованих безробітних – це Харківська, Сумська, Запорізька область та Дніпропетровська область. Тобто це ті наближені області біля більш безпечніші, верніше, області від тих місць, де на сьогодні ведуться бойові дії, і люди обирають саме ці регіони для свого місця перебування, відповідно, втративши роботу, і звертаються до наших установ.
Пані Олена, а от як держава допомагає безробітним, можливо, розкажете нам більш детальніше?
З минулого року для спрощення доступності наших послуг і взагалі, щоб людина могла звернутися з різних куточків регіону, <clears throat> нами було спрощено процедуру реєстрації. Наприклад, якщо людина перебуває в безпечних місцях, вона може подати документи особисто до любого центру зайнятості, незалежно від її місця реєстрації, який вона обере для себе. Також було надано можливість реєструватися через єдиний веб-портал державних послуг, через портал «Дію» для громадян, які перебувають на територіях ведення бойових дій або окупованих територій. Це можна було зробити через подання заяви, через відповідні форми або чат-боти, які створила служба зайнятості. Це щодо реєстрації. <clears throat> Послуги для громадян, які перебувають на територіях ведення бойових дій або окупованих територіях, вони надаються дистанційно, тобто не фахівець по телефону або іншими засобами комунікації зв'язується з нашим клієнтом і супроводжує, так скажемо, його протягом певного часу. Щодо виплати допомоги по безробіттю, то тим, кому вона призначена, виплачується в установлені терміни без затримок і заборгованості з виплати на сьогодні немає.
Пані Олено, в минулому році стартував проект «Армія відновлення». Як він зараз працює? Чи багато людей залучили і в яких областях?
Так, з минулого року дійсно було впроваджено. Такі роботи організовуються за рішеннями військових адміністрацій щодо запровадження трудової повинності та проведення таких робіт. На сьогодні у нас 10 регіонів, які активно працюють щодо реалізації даної програми. І вже понад близько 6 тисяч громадян залучені до таких робіт. Роботи є різноманітного плану, які спрямовані як на допомогу військовослужбовцям, також роботи щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб або особи, які постраждали внаслідок бойових конфліктів. Також є роботи щодо <clears throat> прибирання там та територій, які постраждали, з розбирання завалів, розчищення придорожніх смуг. Наприклад, є такі, як облаштування ще цивільних укриттів для громадян, робота в пунктах незламності, тобто людям є де прикладати свої зусилля, і заробітна плата у кожного громадянина, вона йому призначається в залежності від терміну роботи, яку виконувала така людина, і за минулий цей рік ми вже сплатили на видатки на оплату праці понад 37 мільйонів гривень.
Пані Олено, тобто ставка не фіксована, залежить від того, скільки ти залучався до робіт і чи отримаєш ти під час того, як ти працюєш в армії відновлення, виплати по безробіттю.
Ставка взагалі, як би будемо говорити про те, що з кожною людиною, яка залучається до таких робіт, укладається трудовий контракт. Відповідно до цього контракту, за повну місячну виконану норму оплата праці буде становити не менше розміру мінімальної заробітної плати, яка на сьогодні 6700. Але буває таке, що людина відпрацювала повний місяць, буває в залежності від потреби, наприклад, там 10, 15, 20 днів, тому розрахунок здійснюється пропорційно.
Пані Олено, і останнє питання. Просимо від вас декілька порад, що робити безробітній людині, яка втратила роботу чи звільнилася. Що насамперед, які перші кроки?
В першу чергу людина має зрозуміти, ну, в яких обставинах вона знаходиться, наскільки першочергове питання першочергового її працевлаштування стоїть для неї гостро. Якщо питання працевлаштування, можна звертатися, як я вже казала, в різний спосіб до нашої служби. А щодо пошуку роботи не тільки за сприяння наших фахівців, у нас минулого року діє об'єднаний портал вакансій, який доступний для всіх громадян України. Можна заходити, там порядка спільними зусиллями всіх практично інформаційних площадок, які розміщують у себе вакансію, створений був такий об'єднаний портал вакансій, який в середньому налічує 150 тисяч вакансій, і в залежності за розподілом від регіону, від професії, яку володіє людина, можна собі щось підібрати, чи це буде постійна робота, чи це буде тимчасова робота, все залежить конкретно від потреб, що хотіла б людина. Ну і в цілому, якби, мобілізація власних зусиль, і я думаю, що тоді все буде добре.
Дякую вам за ці поради, пані Олено. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. А буквально